А там ми трошки за- зачепила питання дідуха, е, там, якщо можна його показати, трошки про нього розказати, буквально там теж пару слів.
Ну, от я тут, от він, дідух красий. Дідух. Дідух, дідух. Назви в нього які? Сніпрай, дух поля, дідів дух, коляда.
Так. Ви, ви трошки розкажіть стосовно того, що, що ви самі просто його робите в всяких, скажімо так, варіантах, е, і цим займаєтесь.
Да. Мене, мене навчив його робити в дев'яносто сьомому році сім'я таких бутів українців, таких, ціла родина. От, і в них, ми з громадою прийшли до них, і вони нам показали, як робити цього дідуха. Дідух – пам'ять роду. Значить, чим дідух цікавий? Це виріб мистецтва. Це колосальне. Це колосальний дідух, де він вживає? З нього починається Рождество. Найголовніше свято. А чому найголовніше? А тому що це перше свято. А як воно колись називалося? Зараз кажуть Різдво Христоса, то каже Різдво Божича Коляди, то Дажбога, Сварога, різні назви. А це свято колись було народження світу і світла. Ще нічого нема. І от, як колядка наша співається? Коли не було знаща світа, даж Боже, тоді не було неба ні землі, даж Боже. Нічого не було. Ось народження світу і світла. І ось дідух разом з павукою символи цього свята. Дідух – це пам'ять роду, а паука – це пам'ять, звідки прийшов і куди піде. До речі, як свідчить Саннікова, дідух робили навіть тоді, коли ще злаків не було. Дідух робили ще з очерету колись. Вон як, витоки його. Розумієте, він був завжди. Він обов'язково має мати сім гілок. Чому сім гілок? А це нагадування, що кожна людина має пам'ятати сім колін свого роду. Якщо вона не знає сім колін роду, то за звичаєм не має права ні женитися, ні виходити заміж, бо є ущербна для роду і не буде берегти свій рід.
Сьогодні ми всі такі практично. Того ми такі є, що нам і помикають, що в нас в державі не українці панують, а всі, хто завгодно, крім українців. Ми такі є, бо ми не роду племені знаємо. Чи можна це повернути? Можна. Якщо взятися зараз, то в кого вже внуки, а в кого правнуки, ну а в кого праправнуки точно повернуться і будуть знати. А що це дає знати сім колін свого роду? Ну, для початку таке скажемо. Ви мене можете одурити, я вас можу одурити. Сам себе можу одурити. Хоч це погано і не треба робити, але в житті трапляється. Сам себе можеш дурити, хочеться приємно щось таке. Не можна одурити Бога. Тому все, що ти дідух, це символ показує, що все, що погано в землі, відповідає твій рід до сьомого коліна. Сьогодні маленьке дитя вмирає, кажуть, а чого це воно, то застудилося, а лікарі не догляділи, ой, щось не те з'їло. А воно, як ото Аннушка у Булгакова, вже купив масло. Має бути сьоме коліно в роді, воно останнє відповідальне. Не відпрацював твій рід, як треба, значить, до побачення, твій рід. От. Оце от, що так, да, що ще дає сім колін роду? Хто знає сім колін роду, до старості не болять, не випадають зуби, стоматологи не треба. Значить, то я раніше читав про це, але буквально три роки тому чи два зустрів людину, яка точно знає свій рід до сьомого коліна і здорові всі зуби. Ось це факт живий на сьогодні. Що таке сім колін? Це сто двадцять вісім дідусів і бабусів. Якщо ти знаєш таку армію людей, що стоїть за тобою, тебе з цієї землі не зрушить ніхто. І в тебе не виникне продажа, думка про продаж землі. Оце твій рід тут лежить, на тебе дивиться, дивиться, як ти живеш, що ти робиш. Ось що там нам символізує цей дідух. Робиться він з усіх злаків. От зроблений тут є і жито, і пшениця, і овес, і ячмінь, і льон. Ну, а е, деякі кажуть, е, знаєте, як у кожного своє дерево, так каже, і свій злак йому треба. Це для, так би мовити, враховані всі смаки на всякий випадок. От. Собі на Рождество я роблю дідух чисто житній. От і все. Таким чином.
Дуже цікаво.
Ось коротко про дідух, що я можу сказати про нього.
Дуже цікаво.